Другий штурм Ахметова. На захист свердловських гірників стали націоналісти. Вони пікетували столичний офіс компанії мільярдера, стукали касками і вимагали шахтарів не звільняти. Штурм ТЕКу обійшовся без сутичок, але не на жарт переполохав охоронців. Утім, конкретних результатів все ж таки не дав. Вимогу гірників почнуть розглядати лише після вихідних. Олена Зоріна продовжить.
Вони у касках із кайлами і кувалдами біля одного з найбільших бізнес-центрів столиці. Націоналісти прийшли пікетувати офіс компанії Рената Ахметова. Учасники акції хочуть у такий спосіб підтримати гірників з Луганщини, які вчора захопили Свердловське шахтоуправління.
Наша мета – показати цим шахтарям, що вони не одні. Якщо їх хтось додумається там ще рукою чіпати, то просто з усієї України люди туди поїдуть допомагати їм. Ми готові прямо хоч завтра туди виїжджати і їх.
Міліція переписує протестувальників у блокнот. Навіщо – не зізнається.
Кого ви там переписуєте?
Без коментарів.
А охорона готується до оборони, блокує двері бізнес-центру.
Профилактическая операция проводится дверей, ну, чтобы работали нормально.
Пікетувальники кличуть менеджерів компанії, якій належить копальня. Вимога одна – аби вони не звільняли шахтарів. Та після даремних спроб йдуть до босів самі.
Давайте ви трошки пройдете, а ми зараз на прийом зайдемо до ваших начальників. Давайте трошки в сторону, трошки обережно, обережно, обережно. Тут мало.
Але там ще одна оборона – двері підперті металевими планками і ногами охоронців.
Ну ми ж зайдемо, блін!
Кабінет директора своєї копальні вони захопили ще вчора зранку. Так шахтарі зі Свердловська розпочали свій протест проти реорганізації підприємства. Кажуть, тритисячний колектив змусили не писати заяви про звільнення і третину людей начебто назад не візьмуть. Того ж дня протест хотіли припинити силою.
Ближе к вечеру на шахту начали приезжать люди спортивного телосложения. Первое нападение было на кабинет в 10 часов вечера. Все это продлилось до часу ночи.
Вже під ранок, після перемовин, протестувальники звільнили кабінет директора шахтоуправління, а їх услід назвали хуліганами і попросили прокуратуру порушити справу, а підприємство вжити заходів. Про це йдеться у протоколі зборів профкому і адміністрації копальні. У Києві страйкарі тим часом займають двері центрального офісу компанії. Представник ДТЕКу за півгодини таки виходить із ліфту. За ним і підкріплення пікетувальникам. Нардепи від «Свободи».
На сьогоднішній день я можу констатувати, що ніякого діалогу з трудовим колективом не ведеться.
Працівник приватної компанії переконує, навпаки, людей хочуть почути.
Мы сегодня не заинтересованы ни в какой эскалации ситуации, ни в каких арестах, ни в каких увольнениях. Мы заинтересованы в том, чтобы, во-первых, шахта продолжала спокойно работать, и, во-вторых, у нас не было ни социальной напряженности, ни других похожих проблем.
Копальню просто перейменують, а людей з одного підприємства оформлять на інше, переконує представник ДТЕКу. І додає, протестувальників з директорського кабінету ніхто не виганяв, вони самі пішли. А вже назад їх не пустила охорона, бо вони не шахтарі. В організатора акції інша версія.
Менеджеры выходят и говорят о том, что там нет шахтеров. Они врут.
Слова протестувальника менеджер ДТЕКу сприймає з іронією, але все ж з понеділка обіцяє з проблемою розібратися. Тоді відбудеться засідання робочої групи, яка й має вирішити, що далі робити із підприємством. Пікетувальники облогу знімають, але слова менеджера обіцяють проконтролювати. Олена Зоріна, Андрій Шурін, ТVi.